Цього разу у Ковелі відійшли від традиції проведення урочистих зборів на честь свята, обмежившись лише святковим концертом, паузи між номерами якого, власне, і використовувались задля чисельних вітань на адресу тих, хто покликаний охороняти наш спокій та віру у завтрашній день. Не варто зайвий раз згадувати, наскільки складною є нинішня криміногенна ситуація в місті. Низка останніх надзвичайних подій, власне, і змусила ковельських правоохоронців відзначити своє свято без зайвої помпи. Втім, сьогоднішня міліція не може бути інакшою, ніж саме суспільство, в якому вона формується. А в ньому, на жаль, є місце не лише для честі та гідності, а й нерідко підстерігають нас зрада та підлість. Міліція, як і все суспільство, вчиться жити і працювати в нових умовах, наголосив у своєму виступі зверненні до присутніх начальник Ковельського міськрайвідділу внутрішніх справ підполковник міліції Микола Кушнір, виступ якого, як завжди, був зваженим і конкретним.
Міліція вистоїть і буде працювати ще краще. Ми учимось. Учимось працювати в нових умовах. І я думаю, що наш особовий склад буде робити все для того, щоб в місті, в районі люди почували себе спокійно, щоб знали злочинці, що кара їх все рівно знайде. З нагоди свята сьогоднішнього дня, ви знаєте, що в дев'яностому році указом президента було встановлено День міліції двадцятого листопада. Того ж дня було прийнято закон про міліцію. П'ять років ми відмічаємо наш професійний день. Бажаю всім присутнім щастя, успіхів в роботі. Бажаю жінкам наших працівників міліції терпіння. В першу чергу терпіння. Я дуже добре розумію і бачив, як приходилось працівникам, наприклад, карного розшуку, слідства працювати без вихідних, буквально кожного дня і до пізнього часу. Здоров'я вам і ще раз терпіння. Ну і щастя. Щастя всім. Дякую.
І все-таки свято залишається святом, тому в той вечір зі сцени Палацу культури і техніки на адресу винуватців торжества звучала не лише милозвучна українська пісня та танці, а й чисельні привітання гостей та запрошених. Серед таких і представники обох рівнів місцевої влади, заступник голови міської ради Сергій Шульган та заступник голови районної держадміністрації В'ячеслав Шишук, які не лише привітали особовий склад ковельської міліції, а це майже триста чоловік, з професійним святом, а й вручили багатьом із них почесні грамоти. Представники влади зачитали прізвища тих офіцерів та сержантів, кого нагороджено грошовими преміями.
Було зачитано і приурочений до святкової дати святковий наказ за підписом начальника міськрайвідділу, в якому йшлося про заохочення десятків офіцерів та сержантів особового складу ковельської міліції. Зокрема, називалося прізвище начальника карного розшуку Олександра Петручика, заступника начальника паспортного відділення Галини Данилишиної та старших інспекторів цього відділення Леоніда Рудніка та Валерія Олексюка, заступника начальника міськрайвідділу внутрішніх справ Василя Терентьєва, дільничних інспекторів Анатолія Сороки, Миколи Гуля, начальника слідчого ізолятора Петра Балика та багатьох інших офіцерів та сержантів із професійним досвідом та сумлінням, яких сьогодні пов'язані надії ковельської міліції. А загалом же у залі панував піднесений і справді святковий настрій, в чому велика заслуга не лише організаторів свята, а й безпосередніх його учасників, артистів художньої самодіяльності Палацу культури і техніки імені Шевченка.